Я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. Я побачив дуже головну відмінність. Ти спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке, Вау, ух ти, яке гарне. Потім ти вникаєш, бачиш бюрократію, системні питання, а потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордоном. І у тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть краще, ніж українці? Німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європейці, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це з над тим, що ми зрадили з тобою в Україні, ми зразу попали з тобою в хард-левел. Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш жити, а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідноти, ніщити, як то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, завість і так далі, і потім там до чогось досягнути. І в банальних роботах вміють якусь другу, третю подробнути знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. Українців невеликі ж зарплати, машин куча, квартири люди купують. Якщо якщо чесно, дуже розумію і. Це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. Українці від природи, просто високий IQ, дуже. Нам по життю доводилось, проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі не зрозуміло якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів нема. Їм кажуть, в них є інструкція, що робити і так далі. У них немає такого, ти завтра час роботи. Там попережуваний термін, там ще якщо людина працювала, і ще довго там залишать на роботі, щоб рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого немає. Українці, якщо б не були настільки Смішльоні, нас би як нації вже не було. І ми б не були такі розвинені. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європи, ми дуже розвинуті були, і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українців дуже сильно відрізняє. Але є тут і проблема: голь, голь на видумку хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати, і це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш, наш мінус величезний. Ще раз повторюю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, нас би справа набагато краще була як у нації.